Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку інвестиційний банкір та економіст Сергій Фурса. Вітаю, Сергію!
Вітаю.
Через обстріли енергетичної інфраструктури страждають не лише звичайні споживачі, але й бізнес та великі підприємства, зокрема. Залишається відкритим питання тривалого блекауту, про яке говорить чимало офіційних осіб, про його ймовірність. Що у такому випадку буде з українською економікою?
Ну, дивіться, це дійсно стрес для економіки, і це не дозволяє нам зараз прогнозувати зростання української економіки в двадцять третьому році, як до цього очікувалося. Тому було переглянути прогноз на зростання чи падіння В В П цього року, і збільшено це падіння, і наступний рік також закладено вже падіння на рівні там п'ять-шість відсотків. Тому це неприємно, неприємно для людей, неприємно для економіки, плюс це буде стимулювати інфляційні процеси. Не критично, але додасть кілька процентних пунктів до інфляції майбутнього року.
Якщо ви не проти, на цьому зупинимось трошки детальніше. А зараз поточна інфляція, якщо не помиляюсь, прогнозували тридцять відсотків. Зараз вона так і становить?
Ну, дивіться, тридцять відсотків – це інфляція, на яку ми маємо вийти на кінець року. Поки що інфляція десь приблизно двадцять п'ять відсотків.
І тобто постійне відключення електроенергії може ще збільшити цей показник, як ви кажете, на декілька відсотків, вірно?
Е, Да, але це вже питання наступного року скоріше.
Ну гаразд, за наступний рік ми ще з вами детальніше поговоримо. Давайте е, поговоримо про таку тему. У Міністерстві агрополітики спрогнозували, що ось ці от постійні відключення можуть вплинути на ріст цін, проте незначно, лише на декілька відсотків. Проте на ріст цін на продукти впливає постійно зростаюча інфляція, про яку і ви згадали щойно. Як ви вважаєте, що буде з цінами на продукти впродовж цієї зими?
Ну, дивіться, зростання цін на продукти – це і є складова інфляції. Тобто інфляція не може впливати на свою, свою частину. Тож прогнозувати цінову динаміку кожного конкретного продукту я не буду, я цього не знаю, це неможливо. Ну, по кожному продукту взагалі може бути дуже різна динаміка, ми це часто спостерігаємо по цінам на ті самі яйця, які дуже сильно зростають, падають, зростають. Тому кожен товар – це не та історія, яку треба прогнозувати і на яку треба звертати увагу. Тому продуктова інфляція, да, вона буде та, такою самою, плюс-мінус, як і загальна інфляція.
Наближаються новорічні свята, зазвичай в Україні цей період також асоціюється з ростом валют. Люди витрачають свої якісь запаси або купити подарунки, ще щось. І тут виникає питання, чого очікувати від курсу валют, зокрема долара, найближчим часом?
Нічого не варто очікувати, зараз нема жодних передумов для того, щоб гривня падала чи значно, значно укріплювалася. Курс в даний момент буде стабільний, і запорукою стабільності курсу є постійна західна підтримка.
яка надходить до нас дуже регулярно і в великих об'ємах, і це дозволяє збільшувати навіть резерви Центрального банку і менше або нівелює потенційний тиск війни на гривню.
Ну, тобто всі ці розмови, що долар по п'ятдесят – це виключно спекуляції, ви вважаєте?
Зараз взагалі нема передумов навіть до долара по сорок два, сорок три і так далі. Тож долар по п'ятдесят – це скоріш фантастична історія.
Ну, якщо говорити вже за заощадження, в чому зараз зберігати гроші найкраще?
Знову ж таки, зараз ніщо не відрізняється від звичайного довоєнного часу. Гроші мають бути не вдома, не під матрасом, бо там, власне, вони знецінюються. Частково в гривні, частково в доларах, частково в євро. Коли ми говоримо про гривню, тут найбільш цікава історія – це О В Д П, тобто там військові облігації чи просто державні облігації, де дохідність можна запропонувати вже там на рівні двадцять п'ять відсотків для звичайних людей, і це перекриває потенційну девальвацію гривні. А якщо в доларах і євро, ну то ж також або в банках на депозитах, або в військових, або просто е, державних облігаціях, там дохідність, звісно, більш скромна, там кілька відсотків, до трьох відсотків, але це більше, ніж нуль.
А гаразд, а в що українці можуть, в принципі, зараз інвестувати в Україні? Знаю, що взагалі інвестиції під час війни – це дуже великі ризики, але все ж на що варто звернути увагу, якщо є така потреба інвестувати, і на чому теоретично можна заробити після закінчення війни?
Ну, дивіться, зараз все ж таки ризики домінують, і тому ми не бачимо значної інвестиційної активності. Тому українці, знову ж таки, можуть інвестувати, як і до війни, в перелік певний. Зараз ви не можете купувати те, що є за кордоном, бо не можете виводити гроші за межі України, тобто стаються, лишаються лише варіанти всередині країни. Це облігації, це депозити, це земля, в тому числі сільськогосподарська земля, і це нерухомість.
Нерухомість зараз падає в ціні, проте я так розумію, що в післявоєнний період вона може вирости, це може бути непоганою інвестицією, вірно?
Ну, знову ж таки, зараз як такого ринку нерухомості немає, воно паралізовано, є деякі угоди, які не створюють картину загального на ринку. Тому тут все впирається в ціну насправді. Якщо ви купуєте щось, якісь квадратні метри, які, наприклад, вдвічі дешевші, ніж були двадцять третього лютого за день до початку війни, то це добра ідея. Якщо вам пропонують по цінам, які близькі до того, що було на початку війни, перед початком війни, то це погана ідея.
Ми з вами говорили про можливі події в економіці двадцять третього року, я казав, що ми це обговоримо. Згідно аналітики від інформагентства Associated Press, Україні, аби протриматись наступний рік, потрібно п'ятдесят мільярдів допомоги від західних партнерів. І от виникають питання, перш за все, чи збережеться оця західна підтримка, західна допомога, чи не втомляться вони виділяти на нас кошти, і чи отримаємо ми оцих необхідних п'ятдесят мільярдів доларів?
Західна підтримка збережеться, я не впевнений сумі п'ятдесят мільярдів доларів. Щомісячна наша потреба буде складати десь три-чотири мільярди доларів. І вже насправді вона майже прогарантована, є вісімнадцять мільярдів доларів від Європейського Союзу, є обіцяні певна сума від американців, де, яка буде на рівні десь мільярд плюс щомісяця. Будуть також гроші від інших донорів, такі як ем ве еф, Світовий банк, деякі інші держави від Канади до Японії. Тому на наступний рік ми забезпечені фінансовою подушкою безпеки. Захід не втомлюється підтримати, підтримувати Україну і буде підтримувати. Власне, для Заходу це не такі великі гроші насправді. Для прикладу, згідно останніх повідомлень, Європейський Союз на енергетичну незалежність від Росії через цю газову війну витратив сімсот мільярдів євро. Тож виділити Україні двадцять мільярдів – це сміховинна сума в порівнянні з, в принципі, затратами, які Євросоюз так чи інакше несе через цю війну.
Ну, якщо проаналізувати бюджет, який в нас закладений наступний рік, так, основна частина витрат це йде на оборону все ж. І, відповідно, інші сектора ми намагаємось покрити і за рахунок податків, і за рахунок ось цих от міжнародних підтримок, фінансів, які до нас мають надійти. Яким ви взагалі бачите розвиток подій, стан української економіки наступного року? Основні важливі моменти.
Ну, знову ж таки, економіка залишиться у тому плюс-мінус стані, як і цього року, будуть домінувати військові ризики, які будуть стримувати інвестиції, а без інвестицій в нас не буде економічного зростання. А бюджет так само повторює бюджет цього року, де ті гроші, які збирає український уряд всередині країни, тобто податки, доходи бюджету, воно все йде на фінансування армії, це зарплата військовим і інші супутні військові витрати, це дуже дорого. І на це, власне, йдуть майже всі гроші, будуть йти всі гроші наступного року, плюс-мінус. А соціальну частину бюджету покривають наші західні партнери. Наступного року, як і цього, вся соціалка, тобто пенсії, зарплати вчителям, лікарям і так далі, стипендії, субсидії – це все гроші наших західних партнерів.
Що розуміти, всі ці гроші йдуть саме на підтримку, так, щоб ми не впали ще нижче. А ось питання, а коли можна буде говорити про якусь точку зросту економіки?
Ну, знову ж таки, зростання економіки неможливе під час війни. Тому всі ці інвестиції, так, переважно ми, напевно, будемо говорити про план Маршалла, загальний термін, да, ті гроші, які будуть інвестуватися в відбудову України і в побудову нової інфраструктури, ця вся історія розпочнеться тільки тоді, коли війна закінчиться. Поки є ризики, пов'язані з війною, поки є невизначеність, ніхто не буде інвестувати, ніхто не буде давати кошти, бо ви побудуєте міст, а туди прилетить російська ракета і вона його зруйнує. Тож ніхто зараз чи завод, чи щось інше такого робити не буде.
Є супутні витрати, які пов'язані з боротьбою за енергонаявність, да, те, те руйнування, яке відбувається зараз по трансформаторам, по генеруючим потужностям. Тут ми будемо мати постійну західну підтримку, вона є, нам шукають ці генератори, дають гроші на те, щоб ми відновлювали енергетичну інфраструктуру. Але це також, скоріш, підтримання штанів для того, щоб в нас не виникло тотального блекауту.
А скільки часу потрібно на відновлення економіки до стану до двадцять четвертого лютого після закінчення бойових дій?
Ну, знову ж таки, це залежить від того, коли закінчаться бойові дії, бо ми точно не знаємо. І чим довше триває війна, тим довше буде потрібно часу. Але я думаю, що десь в середньому маємо закладати п'ять років.
Та наостанок давайте обговоримо економіку нашого ворога. Перш за все, рішення Ради Євросоюзу про граничну вартість на російську нафту на рівні шістдесят доларів. Поясніть, що це означає, які наслідки матиме для російської економіки?
Дивіться, з п'ятого грудня цього понеділка вступило в силу нарешті нафтове ембарго, яке має вплинути на здатність Росії генерувати доходи для власного бюджету. Власне, вже через ці санкції, які діють, через газові санкції, через санкції по імпорту, інші обмеження, російський бюджет став з профіцитного дуже дефіцитним. І зараз, по-перше, в нього є шалений дефіцит вже, який вони поки що мають десь там фінансувати, чи друкують гроші, чи знаходять в сховищах, власне, те, що вони накопичували до цього, а також, але основу доходів зараз складає абсолютну основу нафтові доходи. І ембарго, і ця стеля мають обрізати можливість росіян фінансувати власний бюджет. Тобто з п'ятого грудня цивілізовані країни світу, такі як Європейський Союз, Сполучені Штати, Австралія, Японія, Канада, відмовляються від купівлі російської нафти. Але є ризик, що Росія частково перенаправить ці об'єми на так званий глобальний південь – Китай, Індія, інші країни Азії. І вплинути, щоб змусити ці країни не купувати російську нафту, дуже важко. Тому Євросоюз там може відмовитись від купівлі нафти, але змусити інших не купляти не може. І є ймовірність, знову ж таки, що Росія компенсує частково, тільки частково ті втрати, які вона понесе від ембарго. І для того, щоб обмежити можливі доходи Росії від продажу нафти третім країнам, введено цю стелю. Тобто закладається, що якщо якась індійська компанія і купує російську нафту, то вона не має права платити більше, ніж певна стеля. Виконання цих умов буде здійснено через страхування, бо будь-який нафтовий танкер має бути застрахований. Страхують це переважно цей ринок британський, британські страхові компанії, так уже історично склалося. В результаті просто британським страховим компаніям заборонено страхувати танкери, які перевозять російську нафту, ціна, де ціна нафти вища, ніж шістдесят доларів.
А далі вже цікаво, як це буде реалізовуватися. Насправді, тому що ніхто ще не знає і не розуміє. От неділю діє ембарго, вплив поки важко оцінити. Навіть ще перед введенням ембарго, вже в листопаді був зафіксоване, було зафіксоване значне падіння доходів росіян від продажу нафти. Вже відмовилась Північна Європа від купівлі, деякі навіть китайські компанії відмовлялись, і об'єми впали. Зараз, коли Росія переорієнтовує е, свою нафту, просто не, неможливо зараз оцінити, скільки ж вони зможуть е, там заробляти. Е, стеля, поки що це виглядає скоріш гомеопатією з одного боку, тому що стеля встановлена на рівні шістдесят доларів за барель. Е, але цього тижня нафта стрімко падає в ціні. І в результаті російська нафта вже коштує п'ятдесят три долари, а еталонна марка Brent коштує сімдесят сім сімдесят вісім доларів, хоч ще місяць-півтора тому воно коштувало сто - сто десять доларів. Тобто вже воно автоматично, просто ситуація на ринку нафти призводить до зменшення доходів. І тому зараз вплив стелі, напевно, ми не побачимо, бо, власне, ну, стеля вища, ніж ціна на російську нафту. І, а далі будемо дивитися, чи то буде зменшуватись стеля, а такий механізм закладений, воно може по п'ять відсотків за раз знижуватися, або ціна на російську нафту виросте і стане вище стелі, і тоді ми побачимо, як це працює.
От, власне, ця історія про побачимо, що буде та, далі, так уже раніше говорили так само про санкції, що це довготривалий процес, як марафонський, скоріше, біг, який з часом буде відчуватись. І зараз, судячи з всього, росіяни починають вже відчувати в певній мірі дію санкцій та, та падіння економіки. В мене питання таке, яких змін взагалі від початку повномасштабного вторгнення зазнала російська економіка?
Е, ну, дивіться, насправді не змінилося нічого, і змінилося все. Тому що найбільше зміни – це зміни сприйняття, і це зміни в інвестиційній привабливості і взаємовідносинах, які є між російським бізнесом і російською владою, всередині російського бізнесу і між зовнішнім світом і внутрішнім. Російська економіка зараз перебуває в ізоляції досить значною. Це великий стрес, насправді, для економіки, яка звикла жити в глобальному світі. Звісно, відбувається певне падіння економіки, але це процес дійсно поступовий. А от те, що ми поки що не можемо оцінити, а саме той вплив ізоляції. Тому що картинка залишається наче такою, як і було, але, знову ж таки, з точки зору економіки неможливо, щоб нічого не змінилося. Вони можуть зараз трошки відтерміновувати основний ефект санкцій за рахунок витрачання коштів, які в них були. Рано чи пізно ці кошти закінчаться. Плюс стрес для російського бізнесу не спонукає їх інвестувати. Плюс е- ті речі, які сталися навколо мобілізації, виштовхали дуже багато людей поза межі Росії, що також буде мати довгостроковий негативний ефект. Тож зараз іде цей процес падіння і деградації, але сидячи в Києві, мені важко розказати, як точно воно відбувається. Це частково така річ собі, і зовнішні економісти лише намагаються побудувати модель і побачити, що ж там відбувається, але, по-перше, вони на то і зовнішні, а по-друге, росіяни зараз починають мухлювати статистикою, і тому важко оцінити точно, що ж там відбувається.
Ну, власне, так, бо, як ви кажете, що дійсно важко спрогнозувати, тому що західна преса говорить про те, що наступного року Росію очікує ледь не найбільше падіння економіки за їхню історію, там ледь не тридцять відсотків і повернення до дев'яностих років по рівню економіки. Ну, ми будемо сподіватися, що дійсно ці всі санкції, ці всі обмеження завдадуть нашому ворогу потужного удару, і в нього не буде бажання і можливості далі воювати. Дякую вам, Сергію, за ваш час, ваші відповіді. Ми віримо в З С У, віримо в нашу швидшу перемогу. Нагадую, з нами на зв'язку був інвестиційний банкір та економіст Сергій Фурса. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!